Ми разом з моєю командою, з моїм тренером Петриченко Віктором Борисовичем здобули ось ці два прекрасних пояси в нелегкому для нас поєдинку.
В суботу відбулася історична подія, яку ми чекали не один рік. Професійний бокс в нашому місті почав розвиватися ще чотири роки тому, і ми всі ці чотири роки марили, мріяли про титули. Були гарні, цікаві рейтингові поєдинки за участі наших уманських боксерів. Але, на жаль, титульні бої наші боксери програвали до Арсенія.
Сам поєдинок відбувався десять раундів. Да, було нелегко, не легше ще було до нього готуватися, була дуже, досить важка підготовка.
Обидва боксери були претенденти з одинаковими шансами, але ну, і букмекери, і деякі фахівці давали перевагу нашому е, опоненту з Львова. Ну, як ми, ми були впевнені, що виграємо ми. Тому ми дуже-дуже гарно готувалися до цього поєдинку. Провели більше п'ятдесяти раундів спарингів з різними суперниками, схожими на Андрія Цюру, на нашого опонента. Дуже провели гарну загальну фізичну підготовку, спеціальну фізичну підготовку. І як результат цього от, гарний виступ Арсена на протязі всіх десяти раундів. Він і не втомився, і він і в високому темпі боксував. Ну і найголовніше, що призвело до перемоги, то, що ми тактично, грамотно розрахували бій, прорахували нашого суперника, нав'язали свій стиль.
Перемогу і пояси W B C UKRAINE і чемпіона України здобуває Арсеній!
Мама, тато вітали, дід плакав. <laughs> Та вчора бабуш, бабуля мені дзвонить, цей, вітає туди-сюди, дає трубку дідові, каже, що ти плачеш? А дід в натурі плакав. Ну, це для, ну, дід взагалі для мене дуже, як би сказати, я відчуваю, що він мій самий крепкий фанат. Він дуже радіє за мене і завжди чекає, коли я йому скину поєдинки, прийду до нього, ми подивимося, він дивиться бої мої, там сам боксірує в моменті десь перед телефоном. Дідуля, ти пламенний привіт <laughs> від внука.
Професійний бокс в Умані от з початку, мабуть, двадцять першого року почав активно у нас розвиватися, адже аматорський бокс є аматорський бокс, а професійний бокс – це дещо інше. Але поєднувати це цілком реально. От у нас, окрім аматорського сильного боксу, почав розвиватися крепко професійний бокс і вже є чемпіон України Серед професіоналів чемпіон України за версією W B C Ukraine. Потім перспективний наш Ігор Семончук з дев'ятьма боями, восьма нокаутами. Андрій Скакун не менш перспективний. Дмитро Колісніченко, Сергій Швець, який вже також боровся за титули W B C Ukraine і титул чемпіона України по професіоналах. Максим Ніжинський, який ще молодий, та я думаю, в майбутньому ми будемо бачити його теж по телеку і вболівати всією країною. І ще багато хлопців, які підростають до цього. В Умані професійний бокс, як і аматорський, розвивається дуже крепко і він у нас доволі таки сильний, адже є професійний підхід.
В суботу боксував Максим Ніжинський з непростим суперником з Одеси. Був чотирьохраундовий поєдинок, який закінчився нокаутом в третьому раунді. У Максима це був другий поєдинок в його професійній кар'єрі. Ну, йому тільки вісімнадцять років недавно виповнилось, то якби ми ще не поспішаємо з його професійної кар'єри. У нього все попереду. Ігор Симончук і Данило Лозан зараз готуються до дуже потужного е- світового гран-прі з професійного боксу, яке відбудеться в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії.
Нас з України їде одинадцять чоловік, а саме з Умані їду я та мій товариш Ігор Симончук.
Маємо чотири вагових категорії, е, і в кожній категорії по тридцять два учасника е, з усього світу. Зараз дуже, дуже насичені тренування, по два тренування тренуємось. І так буде, да, до самого турніру. Слідкуємо за вагою, покращуємо свої фізичні якості, технічні якості, стаємо краще.
Там зберуться реально найсильніші боксери світу, ну, щоб визначити найкращого. Буквально от через два тижні в нас виліт, і зараз ми посилено готуємося, тренуємося по два рази в день. Тому, ну, їдемо туди, як кажуть, не пасти задніх.